Є такий е, стан, як лактаційна криза. Це тимчасове зниження кількості грудного молока, яке зазвичай відбувається через зміну потреб немовляти або фізіологічні особливості матері. Критичні періоди – це три тижні, шість тижнів, три місяці, шість місяців. Три тижні – це ви знайомитеся з дитинкою, шість тижнів закінчився післяпологовий період, три місяці дитинка в нас вже має нові навики і а, а вона вже переходить на годування не за потреби, а не на постійній основі, а за потреби, а шість місяців – це зазвичай введення прикорму. А, чому так відбувається? Це стрибки росту дитини, гормональні зміни у матері, стрес, втома, зневоднення, недостатній сон, порушення режиму годування. А, ви можете відчути, що молоко було постійно, воно постійно, груди були налиті, а тут ви прокидаєтеся вранці, а вони не налиті, або ви не відчуваєте ось цієї постійної напруги в грудях. І особливо, коли дитинка перелаштовується від «в мене молоко є постійно двадцять чотири на сім» до того, що в мене молоко з'являється тоді, коли я хочу, там, кожні чотири години, кожні шість годин і так далі. І ви потім будете відчувати, що молоко приходить в певний час, зазвичай це е, дитинка теж починає плакати в цей час, і ви розумієте, що у вас налагодився ось цей режим. Не злякатися цього.